Джон Дір 9520. Знімаю клавіші соломотряса. Прогнив бункер там внизу, зерно сипеться. А для того, щоб зняти, спочатку потрібно цю пластину відкрутити. Отут. Тут воно стоїть 4 болта. Тоді відкручуєш цю пластину, тоді цю. За нею ховаються болти кріплення оцієї. Все ржаве, все погнило. Все, відкручуєш тут, тут, знімаєш. Все, тоді тут зад свободний. І все. Ці лючки і відкручуєш і витягуєш.